З миром вам Божим, ще якихось двісті років назад люди всі вірили в Бога. І коли люди стали відкидати Бога, світ він отримав безбожжя. І ми отримали дві світові війни, де було багато смертей і мільйони смертей людських. І зараз Біблія нам говорить про те, що ми стоїмо на порозі шостої печатки. Шоста печатка – це великий, великий апокаліпсис, там, де небо воно звернеться в сувій, зірки будуть падати з небес, тому що захист він обірветься, і він уже не буде здержувати отой агресивний е, космос, що